Юлія і Дмитро Лека, хореографія, Івано-Франківськ.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, поставили на паузу заняття, і наші учні почали виїжджати за кордон з їхніми батьками. Але отримали багато повідомлень від дітей кожного дня. Коли ми вже повернемося, о, давайте відкриємо школу. І ми мусили шукати терміново інше приміщення, бо ми просто не могли лишити дітей на вулиці.
Тому що ми розуміємо, що у нас величезна кількість прекрасних танцівників, яким потрібен простір для того, щоб вони займалися. Тому що є дуже багато внутрішньо переміщених осіб, і ми робимо для них певні знижки, певні пільги. І це дуже добре, що ми маємо можливість допомагати їм. І у нас було дуже багато випадків, коли діти навіть не могли розговоритися. І коли, прийшовши до нас в простір, там, де у нас всі сміються, радіють, спілкуються, і вони, відповідно, відчувши цю атмосферу, починали розмовляти. І для нас це дуже важливо, це дуже велика місія.
Це щось неймовірне, насправді. Як вас вистачає на всіх?
Ну, направду, у нас є педагоги, це також династія, це наші учні, і правило нашої школи, що ті люди, яких ми виховуємо, вони стають нашими педагогами. І, відповідно, ми несемо якусь філософію, і, ну, не просто комерцію, а філософію в танець, і в школу, і в виховання, тому що для нас дуже важливо виховувати наших учнів. Якщо ми виграємо грошовий приз, половину ми віддамо нашим захисникам, а половину ми будемо вкладати в танець загально. Ми хочемо організувати фестиваль.
І це допоможе всім українцям, які існують зараз в танцювальній сфері, об'єднатися і просто йти вперед. Учасники дуже круті, але на нас подвійна відповідальність.
Ми маємо показати і глядачам, і нашим учням, що ми варті перемоги.
Hey, foxy lady, it's time to groove. Damn, it's crazy. I feel it too. Let's jump up on it. Let's jump up on it. Hey, foxy lady, it's time to groove. What you come here for? You wanna dance? You wanna move? So let's get crazy. Welcome to the party. We'll lose it all. Welcome to the party. Ooh, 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 yeah. Welcome to the party. Ooh, we'll lose it all. Welcome to the party. Oh, yeah. Ooh.
Hey! Welcome to the party, girl. Let's jump up on it. Let's jump up on it. Ooh, yeah. Hey, what you come here for? You wanna dance? You wanna move? So let's get crazy. Welcome to the party. We'll lose it all. Welcome to the party. Oh, oh, yeah. Here we go. So let's get crazy.
Юля, Дмитро, які ж ви кльові! Дякуємо вам! Я впевнений, що сьогодні ви є справжнім таким яскравим прикладом для своїх дітей, для своїх вихованців та й для всіх, хто прагне жити, танцювати і рухатися вперед. Дякую вам. Настю.
Я тепер розумію, чому у вас аж 300 дітей, тому що у вас дуже класна енергія, ви дуже добрі, і видно, що ви хочете зробити щось для інших хороше. І це от прям відчувалося через танець. А що ви постійно перекладали оце?
Це була історія про те, що ми, як такі туристи, потрапили в певний простір і побачили свій страх, з яким боролися протягом номеру, але в результаті цей страх – це було просто нове відкриття для нас, тому цим номером ми хочемо сказати, щоб українці не боялись долати власні страхи і сприймали кожен страх не як щось боязке, а як приємний, класний досвід, який може потім принести вам багато чого доброго.
Класний посил, дуже. І ви дуже класні. Дякуємо.
Це правда. Дякую тобі.
Мені дуже сподобалась ваша енергія, те, що каже Настя. Так, відчувається, що ви дуже світлі, і сподобалась дуже філософія, про яку ви розказували. Що у вас є певна філософія, що ви передаєте свої знання, і потім ці люди, які до вас прийшли і довірились вами, стають вашими партнерами, стають тими людьми, хто викладає далі. Я також намагаюсь діяти схожим чином, бо я розумію, що коли ти в когось вкладаєш, дуже хочеться, щоб ця людина далі несла твої знання.
Це правда.
І взагалі принцип віддавати більше, ніж брати, мені здається, це саме головне, що ми маємо в цьому житті наслідувати. Я вам дуже вдячний, що у вас є такі у нас є такі круті танцівники з такими меседжами, з філософією, бо просто танцювати цього недостатньо. Важливо, щоб в цьому був фундамент, і я вам дуже вдячний за це. І тому у вас 300 дітей, я думаю, буде ще набагато більше. І я думаю, у вас будуть неймовірні досягнення. Вдячний вам, що ви сюди прийшли.
Дякуємо. Ну що, ви готові це почути?
Жень.
Ну, в топ-10 можна було пройти.
В топ-10 можна, так?
Да.
Да? Але у нас тут восьмеро учасників. Восьмеро. Це вже непогано, так? Мені здається, це шикарна оцінка від Євгена. Павле, можливо, побачив і для себе якийсь перформанс. Що б це могло бути?
Я не зміг тут сидіти на місці, то такий сижу і ногою задаю ритм, рукою. Такий заряд енергії, вдячний вам, це було дуже круто. Клас.
Дякую вам. Ну що, ви вже, мабуть, чуєте оплески 300 пар ручок, так, <laughs> які аплодують вам. Це ваші вихованці. Весь зал теж вам аплодує. І всі глядачі перед екранами, які теж не змогли всидіти від вашої потужної енергії. Дякую вам, Юлія, Дмитре!